Доброго ранку! Відгадай загадку. Чудеса погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Подивись, який гарний метелик до нас завітав. Але ж він один і йому самотньо. Давай наліпимо йому друзів. Але ж спочатку потрібно потренувати пальчики. Ось долоня, ось кулак. Розкриваємо кулак. На долоню всівся шпак. Сів мурах порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всі мурахи полякались і в мурашник заховались. І так ліпимо друга метелику. Ми беремо пластилін, шматочок пластиліну, у мене жовтого кольору, і насіння гарбуза. Беремо від цього шматочка, відриваємо невеличкий шматочок пластиліну, розминаємо його і далі розкочуємо між долоньками. Ось так. Потім края поправляємо, і це буде тулуб метелика. Ось такий. Далі ми прикріплюємо насіння гарбуза з однієї сторони, два, і з другої сторони. Ось такий вийшов метелик.